Друзі, я нагадую, що ви слухаєте радіо «Західний полюс». Сьогодні четвер, 8:20. А це значить, що традиційно у нас в гостях голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Як ваш ранок зазвичай починається? Розкажіть мені, поки я тут налаштовую вам звук.
Ну, ранок з об'їзду. Маю можливість їхати на ваш ефір, дивлюся, як прибирають вулиці, що відбувається в місті, тому це певний такий огляд міста.
Тобто огляд міста і огляд, відповідно, нашої студії сьогодні зранку.
Однозначно.
Отож, розкажіть, будь ласка, новий рік почався, всі планують якісь собі плани. Що плануєте у цьому році робити ви?
Ну, працювати, на жаль, ще немає перемоги, а для перемоги треба працювати, допомагати військовим, шанувати героїв, які відійшли від нас, шанувати тих, які потребують допомогу пораненим, робити певні кроки для того, щоб життя продовжувалося. На жаль, за минулий рік ми маємо великі втрати, зменшення кількості народжуваності у нашому місті Івано-Франківську. Тому прийняли таку програму для тих, хто буде народжувати в міському пологовому будинку. Будемо виплачувати допомогу породіллям в розмірі 20 тисяч гривень. Якщо це один з членів сім'ї є військовослужбовець або учасник бойових дій, то відповідно будемо виплачувати в розмірі 50 тисяч гривень. Дуже важливо, щоб цього року більше дітей народжувалося у нашому місті, у нашому краї. І хочемо цією програмою ще підтримати родини, в тому числі і родини військовослужбовців. Але дуже важливо, знову ж таки, цього року допомагати, адже ще перемоги немає, і віримо в те, що з Божою поміччю, але і з поміччю людей ця перемога буде. Тому нагадую, хто ще не скористався волонтерським центром нашим, логістичним центром, до 13 числа, до 14 години на першому поверсі спілці волонтерів Прикарпаття ми збираємо посилки на нашим військовослужбовцям на всі напрямки війни, тобто Харківський, Донецький, Запорізький. Ці напрямки ми <clears throat> вибрали. Передавайте посилки, крім того, ми ще загружаємо волонтерською допомогою. Тому підтримуємо і далі. Дуже важливо, щоб цього року була перемога, бо минулий рік це в рік втрачених можливостей для кожного з нас, тобто для кожної людини, яка живе в Україні. Втрати, найгірше, що це є втрати в людях, у цивільному населенні, військовослужбовцям, втрати можливості для міста в розвитку і багато чого іншого. Тому віримо в те, що цей напрямок основний. Ну, а другорядні – це, крім там допомоги людям похилого віку, допомоги дітям, соціальних програм, які в нас багато прийнято в місті Івано-Франківську. Це і питання певного благоустрою будуть в межах розумного. Тобто цього року роботи насправді дуже-дуже багато буде.
Вертаючись до питання допомоги у тим, хто народжує дітей, породіллі часто нарікають на недостатньо комфортні умови у міському пологовому будинку. Чи не краще було б спрямувати ці кошти на покращення стану міського пологового будинку?
Кошти коштами, тобто все рівно пологовий будинок, там змінений керівник, і вона знає, що робити, тобто вона буде змінювати пологовий будинок, але насправді є важливо підтримати саме сім'ю, родину, яка народжує. Тому вважаю, що така персональна, саме персональна допомога, вона більш дієва зараз в цей час. В цей час, коли у нас зменшилося родів за минулий рік, приблизно на 500 дітей менше народилося, чим за попередній рік. І це незважаючи на те, що у нас все-таки народжували внутрішньо переміщені особи, які переїхали до Івано-Франківської області, але цей показник, тривожний. Тобто ми повинні розуміти, що сьогодні це є міська програма, але вірю в те, що буде державна програма підтримки саме народжуваності, тому що демографічна проблема, та кількість людей по різних оцінках від 6 до 8 мільйонів, які виїхали з України, і той факт, що дітей народжується менше, воно в довгостроковій перспективі, там через 5, 7, 10 років воно призведе до певних проблем і в економіці, і в інших сферах. Тому мають бути цілі програми, які підтримують ті родини, які в цей непростий час все-таки вирішують народжувати. Ну а для військовослужбовців це взагалі дуже важливо, тому що це якесь продовження роду, і будь-який військовослужбовець, який особливо є на передовій, він розуміє, що в будь-який момент він, на жаль, може загинути, і це якесь продовження роду, і теж хочеться стимулювати цю річ, як і інші програми міські, тобто які покликані підтримати родини загиблих, це і щомісячна доплата родинам загиблих, і одноразова доплата, і інші програми для діток. Тому ми стараємося, щоб ті, хто нас захищають там, вони відчували, що тут їхні родини, їхні діти будуть підтримані, вони бажані. Це теж дуже важливо в тому контексті нашої перемоги.
У місті в період зимових канікулів вперше запрацювали зимові школи. Де саме і чим там можуть займатися дітки?
Ну, різними. От вчора я був позашкільний заклад «Кут», який знаходиться на вулиці Довженка.
Він є досить таким новим, адже відкритий 2 роки тому. І там діти мають можливість різним займатися театральним мистецтвом, танцями, фотостудія є, різні там секції гуртки. Попередньо я був у центрі технічної творчості, який знаходиться на Івана Павла II. У цьому центрі діти займаються робототехнікою, ракетобудуванням, різним моделюванням тощо. Ну, тобто ті, хто хочуть себе розвивати у технічній освіті, там 3D-принтери є, умовно кажучи, можна навчитися на них працювати тощо. Є позашкільний заклад, клуби за місцем проживання. В кожному мікрорайоні є такий клуб, де діти можуть займатися. Є наш центр юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців. Тобто ми максимально зробили на ці канікули, щоб діти могли проводити свій час у цих зимових школах, бути в гуртках і займатися. Це є дуже важливо, тому що діти мають розвиватися і діти мають мати постійно такі заняття. А Франківськ має 13 позашкільних закладів. Це один з найбільших показників взагалі в Україні по кількості гуртків. Напевно, ми чемпіони по кількості гуртків для дітей. І це дуже приємно, важливо, що діти навіть після школи чи зараз на канікулах мають можливість, окрім там шкільної програми, ще займатися, себе шукати у різних. Це і спортивні наші школи дитячі, де можна займатися. Це, ну, тобто дитина має право попробувати все і вибрати, що їй більше по душі, і відповідно, якщо це технічно, технічні речі, якщо це щось пов'язано більше з творчістю, творчі речі, якщо це спорт, спортивні речі, тобто будь-яка можливість займатися в тих чи інших гуртках. Ну і ми їх постійно змінюємо, тому що бачимо, що діти більше хочуть, що діти менше хочуть, тобто постійно йде робота над вдосконаленням цього.
Звучить чудово. Ну, то і як діткам туди записатися? Тобто, що мають робити батьки і як туди записати своїх дітей?
Дивіться, на моєму сайті є посилання, але насправді будь-який центр, він просто батьки можуть там записати, є сайт, на якому можна записати, і сьогодні всі центри приймають дітей в свої гуртки.
Зрозуміло, дякую. Отож, триває фестиваль «Коляда на Майзлях». Скільки учасників та які враження у вас від виступів?
50 колективів. Цьогорічна коляда, вона є і в онлайн, і в офлайн режимі. Особливість є те, що вперше ми проводимо цей фестиваль в часі повномасштабної війни, тому дуже багато коляд уже, які, скажімо, придумані в цей час, тобто там в час війни, і навіть відкриття фестивалю було дуже таке емоційне, тому що зірку вносили військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади, а маленькі зірочки виносили дітки, у яких батьки загинули на війні. Тому фестиваль покликаний, нагадаю, що цей фестиваль традиційний і проводиться Українською греко-католицькою церквою і у співпраці з міською радою. І 14 він вже проводиться у нашому місті і бере участь 50 колективів. І особливість, кажу, цього року те, що колективи є різні, в онлайн режимі це в основному іноземні виступають, українські і наші міські обласні колективи в такому живому режимі. Також на вулицях нашого міста збирають кошти на Збройні Сили України. Коляда – це молитва, тому через коляду ми молимося за перемогу. Ми збираємо кошти на Збройні Сили і вірю в те, що це один з елементів тої такої духовної боротьби за Україну. І дякую всім колективам, які зголосилися, бо 50 колективів – це понад не менше як 800-900 учасників цих колективів, які беруть участь у цьому заході.
Насправді доволі багато. Отож, нещодавно нам відомо, що ви отримали почесний нагрудний знак за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Чи було це очікувано?
Ну, не було очікувано, але це насправді нагорода всім мешканцям Івано-Франківська, тому що ту кількість допомоги, які роблять сьогодні різні волонтерські центри, різні ініціативи, засвідчує про те, що дійсно Франківськ дуже сильно допомагає нашому війську і нашим Збройним силам. А щодо мене особисто, то ми волонтерською роботою постійно займаємося. Останнє автомобіль передали, наприклад, спецпідрозділу «Сафарі». Зараз велику допомогу готуємо на тероборону і на 52-й батальйон Збройних сил України. <clears throat> Також постійно підтримуємо батальйон «Свобода» Нацгвардії, де теж служать івано-франківці. І постійно цю роботу робимо. Крім того, підтримуємо волонтерські ініціативи. Я вже сказав, що <clears throat> ініціатива спільна з спілкою волонтерів Прикарпаття, які раз на 2 тижні їздять з посилками до хлопців. І ми фінансуємо пальне, ремонти автомобілів тощо. Це теж дуже важливий елемент нашої такої підтримки. Тобто, основне, щоб ми не зменшили кількість підтримки. Зараз дуже важкий період часу буде, виснажлива боротьба, тобто це боротьба на скажімо, хто перетерпить, хто вистоїть, і тому дуже важливо, щоб в цей період часу ця підтримка не зменшувалася, навпаки збільшувалася. Тому закликаю всіх волонтерити, донатити, підтримати різні заходи. Буквально мене пластуни попросили 21-го, здається, якщо по пам'яті, буде відбуватися книжковий форум, теж кошти збирають для 102-ї бригади. Підтримуйте всі ініціативи, які йдуть сьогодні на підтримку Збройних сил України.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дійсно, підтримуйте Збройні Сили України, згуртовуємося. Ну і на сам кінець, з чим би ви хотіли звернутися до громадян, можливо, побажати щось.
Я хочу побажати нам сьогодні підтримки один одного. Та давайте шукаємо те, що нас об'єднує, допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо сусідам, підтримуємо тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги. В кожному під'їзді людина старшого віку, якій потрібно, можливо, сходити за продуктами, можливо, допомогти. Тому я закликаю самоорганізовуватися і допомагати один одному. Дякую всім, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Друзі, я нагадую, що у нас в ефірі був голова міста Руслан Марцінків. Щочетверга ми зустрічаємося тут з ним. Тож, друзі, не забувайте допомагати своїм близьким, своїм друзям, старшим людям, звісно, і об'єднуємось, допомагаємо Збройним силам України і разом йдемо до нашої спільної перемоги.